Як допомогти дитині пережити, що найкращий друг пішов гратися з іншим? Так, мова йде про садочок, але повірте мені, переживання дитини від цього не менші. Що ж, вітаю всіх на моєму каналі, я Марина Романенко, ласкаво просимо. Перш ніж дивитися це відео, підпишіться обов'язково на мій канал, поставте вподобайку цьому відео і чудового вам перегляду. Син п'ять років одинадцять місяців після садочку в процесі гри почав згадувати і розповідати, що його розізлило в садочку. Сказав, що його друг пограв з ним якийсь час, а потім пішов грати з іншим хлопчиком, а з ним більше не схотів. Після чого син сказав, що я був такий злий, що навіть хотів потім підійти і вдарити його. Угу, чудова нагода, ось пам'ятаєте, емоційна грамотність, ось вам ситуація. Тому що пережити, що твій друг або твоя подружка з кимось там далі, а тебе немає, досить складно. Але хороший досвід зрозуміти, що ми не керуємо іншими людьми, вони не є нашою власністю, а оце досвід. І ось такі емоції пережити – це теж досвід. І уважніше дивіться, будь ласка, лекції, бо я розповідаю, що цей вік від п'яти до майже десяти років, тобто це е, останні роки садочку, і перші три з половиною роки школи, отам відбувається купа всього, що там тут товаришую, тут не товаришую, тут мене взяли в гру, там не взяли, оці всі подружка зі мною більше не хоче, друг не хоче. Це та ще школа емоційної грамотності, яку потрібно навчитися переживати, опановувати свої емоції, тому подібне. Хотів підійти, вдарити його, а потім розвалити садочок. Ого-го! На якому пікові знаходяться емоції. Але зрештою пішов, склав з конструктору літак і таким чином відволікся. Але вдома знову ж про це згадав і так сильно емоційно розповідав, аж сльози виступили, що як це так, що друг пішов гуляти з іншим, що, каже, все одно колись його вдарю за це. Я не знаю, чи вірно, але я сказала, що я тебе розумію, що ти засмутився, так, так як це дійсно неприємно. Але так буває, що діток багато і кожен може вибирати, з ким гуляти. І так само і ти колись захочеш погуляти з кимось іншим. Все вірно, єдине, що це було б круто, якби ви застосували алгоритм п'ятнадцята лекція. Це надзвичайно важливо, ваша дитина вас почула правильно. Вони просто правильні слова сказали. Поки що ви говорите всі правильні слова. Але немає а, в мене відчуття, що ви сказали в правильний момент. Саме для цього і потрібен алгоритм. Так. Але думати про те, щоб його вдарити, це зовсім не гарно. Тоді в тебе точно надалі погіршаться з ним стосунки. Що так думати і робити не треба. Робити точно не треба, а думати можна. Ну, тому що куди від цих думок подітися? Він вперше в житті це відчув. Вперше в житті в нього рояться такі думки, їх не можна одразу відкинути. А ось сказати дитині, що думки думками, ми можемо... Е, е, є такий виріз, роз, Він звучить приблизно так. Кожна емоція має бути названа, так? Але не кожна емоція має бути проявлена. Оце саме про те, що тут іде мова. Тобто він має відчути і ту злість, і відчай, і навіть бажання вдарити, якщо так сильно його думки пішли в цьому напрямку, так? Але це не означає, що так треба робити. Тож оту частину вашої промови, де думати так погано, ні, думати ми можемо все, що завгодно. І культура наша якраз проявляється в тому, що отут може бути все, що хочеш. А назовні ми вміємо управляти собою, своїми вчинками, своїми емоціями. І ми не все вивертаємо назовні, що у нас є всередині. Я слухала в ваших лекціях, що в старших групах садочків, в початкових школах формуються так звані клани. Можливо, проблема в цьому. Проблема в дорослішанні і в тому, що вперше в житті він стикнувся з тим, що а, його покинули. Не було такого досвіду, розумієте? Ось. І хтось просто мовчки плаче, ваш злиться. Ну, різні бувають реакції на таку ситуацію. Ситуація ускладнюється тим, що ми за кордоном, і він один українець в садочку, ходить вже два роки, добре розмовляє, розуміється німецькою. Один з хлопчиків дійсно з ним добре грався. Вони друг друга називали другом, дуже раділи цьому, а тут чують таку історію, що це давненько вже триває, що хлопчик цей більше часу грає з кимось іншим. Я хвилююсь. По-перше, про емоційний стан дитини все в порядку, це треба навчитися переживати. Шановне панство, людина не може сформуватися, не переживаючи нічого. Це нас загартовує. Оце, не дай Боже, як мені допомогти дитині? Це неправильно. Правильно пережити, засмутитися, розізлитися, розплакатися, можливо. Навчитися опановувати себе. Ось це правильно. Так ми дорослішаємо, так ми розвиваємося, так ми отримуємо досвід, так ми вчимося керувати собою, ситуаціями, вчинками, так ми вчимося аналізувати щось, так наш світ розширюється. Тож з емоційним станом дитини все буде добре, вони здатні це пережити. Засмутиться якийсь час. Потім знайде нового друга, потім ще е, потрапить в ситуацію, де знову хтось іще з іншими буде. І навчиться, що ми не є рабовласниками. Така історія.
Плюс, щоб мій син дійсно не вдарив ненароком того, хоча він не б'ється. Як розмовляти з ним, що порадити? Тобто я сказала вам всі свої поради. Рекомендую використовувати алгоритм з п'ятнадцятої лекції, універсальний алгоритм взаємодії з дитиною. Да? Тому що там ви можете поговорити про його відчуття, і що б він хотів зробити. І в п'ятому пункті сказати, що ти переживати можеш, що це нормально, природні, і, звісно, сумно і тому подібне, але бити не можна. І садочок розносити теж ні. Але ти стикнувся з такою ситуацією, якщо у вас і була якась подібна, можете розказати. А, я подібну ситуацію так болісно дуже пережила, наприклад, в віці, коли мені було років п'ятнадцять, мабуть. А у мене подружка з'явилася в сьомому класі, оскільки мені десь тринадцять було, мабуть. А потім, ну, вона провчилася і переїхала з батьками в інший район міста Києва. І пішла, звісно, в іншу школу. Ось. А, і ми якось так склалося, що мої тренування, гуртки, її там гуртки, ми довго не зустрічалися. І ось коли я приїхала ще й з однокласниками, і побачила, наскільки вона кльово спілкується з усіма, мені теж болісно було. Але я сіла, подумала, що це я, треба просто частіше зустрічатися, та і все. От і все, ось такий висновок зробила. І що не треба було затягувати до такого моменту, який, ну, так болісно проявляється. Ось, і що навіть коли ми живемо в різних районах, це не означає, що дружбі кінець. Ось. Ну і, і, і не було кінця дружбі і тому подібне. Тож це можна дуже рано пережити або пізніше пережити, але це нормальна, абсолютна історія, коли ми переживаємо і вчимося, і загартовуємося на цьому. Якщо те, про що ми говорили в цьому відео, відгукнулося вам, обов'язково коментуйте, описуйте, розказуйте свої історії. Я дуже часто читаю всі коментарі, намагаюся відповідати, на деякі знімаю відео-відповіді. Тож у такий спосіб ми зробимо перегляд цих відео для багатьох батьків більш значущим. А, тому що я свою точку зору розповім, батьки розкажуть свої історії, комусь це відгукнеться і надихне на те, як правильно взаємодіяти в тій чи іншій ситуації з дітьми. Під кожним відео завжди переглядайте низку корисних посилань, тому що деякі з них дадуть вам можливість дуже швидко опанувати якийсь етап батьківства, зробити його більш приємним, більш зрозумілим, повправлятися в чомусь. Наприклад, одне з посилань веде на застосунок для батьків, який називається Be Happy Academy. А це дуже легко, його можна завантажити на будь-який телефон, цілодобово мати ось тут підказку, що і як робити в ситуаціях різних абсолютно. Там є два курси.
Для батьків дітей малюків від народження до десяти років і для батьків дітей підлітків а від десяти до двадцяти років. І я двічі на тиждень відповідаю саме всередині цього застосунку на питання батьків. Тож ви отримаєте мою особисту підтримку. Ласкаво просимо.